Водоканал приравняв населення, бюджет до промисловості. І от на сьогоднішній день ми е, практично півтора року ведемо війну на всіх уровнях. Это, е, вони нам насчитують, е, ну, на сьогоднішній день за счет цього, що населення, населенню не піднято е, тариф, е, заборгованість е, стоїть чотири мільйони чотириста тисяч.
Це кредиторська, кредиторська.
Да, значить, е, ну, були е, в Присяжнюка, підготовили листа на віце-прем'єра Вілкула, щоб якусь ситуацію, тому що вже нам прийшло попередження, предсудове попередження. Ну, така ситуація. А е, матеріали на тарифи в Національній комісії по контролю за комунальними послугами у нас лежать вже шість місяців. Ну, ви знаєте, яка сьогодні ситуація. Ситуація в тому, що тарифи навряд ли щоб повисили, а що робити далі, ніхто не знає.
На останній селекторній нараді, яка була було сказано не, навіть не то, що піднімати чи зміняти, а й думати про тарифи не треба.
Ну, ще таке питання, Лисенко Іван. Е, м, перше питання, це е, скажіть, будь ласка, чи відповідає е, в трубах е, вода якості питної води? Це перше питання. І друге питання щодо е, потужності і кількості. Ну, ми знаємо, що вводяться нові будинки. М, е, водока- Чи водоканал забезпечить кількість питної води все населення Бучі у- з урахуванням е, новобудов?
Значить, е, Геологічна служба України дала дозвіл збільшити е, відбір експлуатаційний на двадцять відсотків. Якщо затверджений експлуатаційний запас п'ять і сім, то ми можемо відбирати до семи тисяч, е, тисяч метрів кубічних в добу. На сьогоднішній день запас води є.
Ми... ц-
В принципі, програма розроблена. Е, З мером ми е, працюємо. Значить, е, если есть площадки там по восемьдесят, сто семьдесят гектаров, которые, если будут забудовываться, значит, эти люди будут участвовать э, в разработке нового э, водозабора Блиставиця. Так що, в принципі, сьогодні, ну, на сьогоднішній день і на завтрашній день запас води е, в Бучі хватає. Що до якості питної води?
Угу.
Якість е, питної води відповідає е, нормативам, но є скважини, де е, вона превишає залізо, все. Значить, е, ми е, зустрічалися, от главний інженер, я із мером ото, по питанню. Значить, е, с- е, в цьому році буде перероблений проект по станції знезалізування в зв'язку з збільшенням, е, було, тому що було розроблено на три тисячі кубов, зараз по головному водозабору буде розроблятися проектна документація на п'ять тисяч кубов. І є е, дві фірми, які претендують по технології. От буквально у мене сьогодні вже матеріали всі є. Десь, е, ну, на- по всій видимості, на слідуючій неділі будемо е, з мером е, зустрічатися, приглашати всіх, это, щоб вибрати якусь технологію одну, яку буде в Бучі працювати.
Це по очистці води мається на увазі.
Добре, дякую.
Е, прове- Щодо результатів проведеної ревізії фінансово-господарської діяльності, відповідно до е, м, ревізія була проведена за період з першого, е, з першого січня дві тисячі дев'ятого року по перше, перше дві тисячі тринадцятого року. Е, від, м, були, в ході ревізії були е, е, виявлені наступні, м, наступні порушення і недоліки. Внаслідок е, на, на загальну суму три мільйони сто двадцять дві тисячі дев'ятсот сімдесят тисяч, в тому числі порушень призвели до матеріальної шкоди на мільйон сімсот вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Е, Щодо е, вжитих порушень, щодо, м, щодо порушень, е, невідшкодовані фінансові порушення виявлені попередніми контрольними заходами на суму сімдесят три тисячі тридцять вісім гривень, не надходили кошти на загальну с- суму сім тисяч сто шістдесят дві гривни від фізичних осіб за проживання в гуртожитку, від юридичних осіб за оренду приміщень. Е, Зайво нарахована та виплачена заробітна плата на загальну суму вісімсот дев'яносто дві тисячі, зайво перераховані до державних цільових фондів нарахувань і зари- зайво виплачена заробітна плата і за- нараховані єдині соціальні внески на загальну суму двісті тридцять чотири тисячі триста одну гривню. Е, Заступникам директора навчального закладу надбавку за складність та напруженість роботи виплачені без дозволу органу вищого рівня на загальну суму сто п'ятдесят сім тисяч сто, зайво виплачена премія директору та заступникам директора на загальну суму сто одинадцять тисяч п'ятсот, доплату працівникам за роботу в шкідливих умовах праці на загальну суму вісімдесят вісім тисяч двісті двадцять дві гривни, зайво виплачена премія директору і його заступникам на загальну суму сімдесят тисяч шістсот вісімдесят дві гривни, незаконно виплачена заробітна плата за сумісництво лікарю-гігієністу Заболотній, завідуючій бібліотекою Самойленка, медичній сестрі Кузьменко та електромонтеру лінійних споруд Голяку на загальну суму сто двадцять одна тисяча сімсот сорок дві гривни. Безпідставно виплачена додаткова оплата за керівництво предметними та цикловими комісіями керівникам гуртків, класним керівникам та вихователів на загальну суму двадцять шість тисяч дев'ятсот вісімдесят сім гривень, виплату премій чотирьом працівникам навчального закладу здійснено у період дії дисциплінарного стягнення на загальну суму сімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три гривни, суміснику за фактично невідпрацьований ним час на загальну суму чотирнадцять тисяч вісімсот сімнадцять гривень, зайво виплачена заробітна плата заступникам директора за рахунок завищення посадових окладів на загальну суму шістнадцять тисяч шістсот сорок гривень.
Зайво перераховані до пенсійного фонду е, бюджетні е, кошти за більшими, ніж передбачено законодавчими, е, законодавством ставками на загальну суму тринадцять тисяч триста сімдесят вісім гривень, е, заробітну плату медичним сестрам та лікарю-психоневрологу за рахунок завищення посадових окладів на загальну суму сім тисяч сто сорок гривень, зайво, е, зайво виплачена щорічна грошова винагорода за сумлінну працю та е, зразкове виконання службових обов'язків педагогічних працівників Льовіні та Фещенку дві тисячі сімсот п'ятнадцять гривень, зайво виплачена доплата за вислугу років завідувачу бібліотекою Самойленка чотири тисячі чотириста вісімнадцять гривень, зайво виплачена заробітна плата за, за період перебування на санаторно-курортному лікуванні працівника на загальну суму тисяча двісті сімдесят п'ять гривень. Зайво виплачена додаткова оплата, додаткову оплату праці за перевірку письмових робіт вчителям математики, світової літератури та української мови і літератури на загальну суму тисяча двісті п'ятдесят дві гривни. Зайво виплачена, нарахована оплата часу за період перебування в додатковій відпустці у зв'язку з навчанням у вузі тисяча двісті тридцять одну гривну. Зайво виплачена заробітна плата комірникам за рахунок завищення посадових окладів сімсот двадцять вісім гривень. Зайво виплачена заробітна плата шеф-кухарю, шеф-кухарю за рахунок завищення посадового окладу. Зайво списані продукти харчування на загальну суму двісті сорок п'ять тисяч чотириста шістнадцять гривень. Зайво списаний бензин та дизельне паливо на загальну суму двадцять сім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. Зайво виплачена грошова допомога учням навчальни-, навчального закладу е, на сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Зайво сплачені кошти за виконання ремонтно-будівельних робіт шість тисяч чотириста шістдесят дев'ять гривень. Зайво виплачені кошти за відрядження п'ять тисяч триста шістнадцять гривень. Покриті за рахунок бюджетних коштів витрати фізичних осіб на придбання стрейч-карт на поповнення власних мобільних телефонів на загальну суму тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Понесені витрати за користування м, працівників, працівниками стаціонарних телефонів на розмови приватного характеру на загальну суму тисяча сімсот сорок гривень шістдесят три копійки. Безпідставно списані стрейч-карти для поповнення мобільних телефонів на загальну суму дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч. Безпідставно проведені видатки на оплату приватного науково-виробничого пі- підприємства «Водооблік» за виготовлення технічної документації по темі «Водооблік» на шістсот гривень, кошти на покриття е, витрат сторонніх юридичних е, осіб-орендарів за спожиті ними комунальні послуги. Також е, було е, виставлено провести дооцінку необоротних активів, залишкова вартість яких дорівнювала нулю на двісті сімдесят сім тисяч.
Також неправильно нараховувався знос об'єктів основних засобів на загальну суму виставлено двісті шістдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят сім гривень.
Оце так бюджет міської бачите? А це десять двадцять дві тисячі подивилися.
Е, Також е, о, не були оприбутковані за даними бухгалтерського об- обліку установи лишки необоротних матеріальних активів, які були виявлені в процесі інвентаризації на загальну суму вісімнадцять тисяч п'ятсот сорок гривень, і е, не були оприбутковані каталожні карти в кількості двадцять чотири тисячі, отримані об'єктом контролю безкоштовно в порядку, в порядку централізованого постачання на суму чотири тисячі триста двадцять гривень. Е, відповідно до цього, е, відділом освіти складено виданий наказ, е, який розроблений заходи з метою усунення порушень та недопущення їх в подальшому. Е, Забезпечено відшкодовано на сьогоднішній станом на дев'яте вересня відшкодовані кошти на загальну суму сім тисяч п'ятдесят шість гривень. Це надійшли кошти від фізичних осіб за проживання в гуртожитку, від юридичних осіб за оренду приміщень в сумі чотириста шість гривень. Відшкодування фінансових порушень, виявлених попередніми контрольними заходами на суму сімдесят три тисячі, не усунути. Всі інші порушення, які були перелічені, також не усунуті. Централізованою, е, по коштам, по заробітній платі були не усунуті. Е, тільки централізованою бухгалтерією були проведена дооцінка необоротних активів на суму двісті сімдесят сім тисяч, е, також, е, нарахований знос об'єктів і, е, проведені, е, відповідно, м, під час інвентаризації, які були встановлені лишки, вони були оприбутковані.
Шановні колеги, е, сьогодні, ну, сьогодні по місту е, були розповсюджені е, такого плану календарики. Е, руїну подолано, стабільність досягнуто. Е, Тут нічого поганого і е, непристойного немає, все якби нормально, але м, Бучанський міський голова Анатолій Анатолій Петрович Федорук не має відношення до випуску е, таких календариків, які були розповсюджені на території міста.
А що це воно таке?
Так, я кожному вам дам подивитися, я ще раз повторюся, що нічого, нічого поганого тут немає, але немає тут ні накладу, хто випускав, е, хто відповідальний за випуск.
Та вони лежать кругом по всій Бучі.
Тому хотів вас проінформувати, що така ситуація відбулася.
Олександр Петрович, я, на жаль, на жаль, пропустив той пункт, де доповідала Інна Володимирівна з приводу протесту прокурора. Ви відхилили подання прокуратури міста Ірпіня про усунення порушення вимог законодавства про мирні зібрання. Я хочу зазначити, я не знаю, що саме, чим мотивує свій протест прокуратура, чим саме мотивує вона свій протест. Ну, мені здається, що вона оскаржувала рішення, яке було прийнято виконкомом в минулому році. Ви не пам'ятаєте, Галина Вікторовна?
Було, було. Я просто хочу вам запропонувати, підніміться до Інни Володимирівни, якщо вона є, хай вона вам
Ну, я, я хочу, я хочу,
І вона в індивідуальному порядку
вона
я вже одну хвилину я розкажу.
вам розкаже.
В будь-якому випадку, в будь-якому випадку прокуратура тут посилається на статтю, на статтю тридцять дев'яту Конституції України, де, коротко зазначається, громадяни мають право збиратися мирно, без зброї, і проводити збори, мітинги, походи, демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Тобто не погодження, а просто повідомлення. Обмеження щодо реалізації цього права може встановлюватися лише судом.
Іван, ми зараз не будемо це вирішувати.
Лише судом.
Підійдіть, хай Інна Володимирівна вам розкаже причину.
І я зараз, я зараз піднімусь. І тому будь-яке коригування або прийняття рішення до цієї Конституції, воно вже некоректним є.
Я думаю, зараз
І тому прокуратура, мені здається, була права, але ви відхилили її протест.
безумовно. Е, Ну, нам зараз некоректно розглядати це питання, тому що немає Недашківської.
Ось. І мені, ну, а я, а, а я,
Розумієте? Вам краще, правильно каже Галина Вікторівна, піді- підніміться, будь ласка, в індивідуальному порядку.
да.
Вона пояснила членам виконкому.
Я, я піднімусь, я, я не чув цього пояснення, чесно кажучи.
Ну,
Добре.
Вона детально не вирішила.